Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Вітер війни подушок мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя безупинно іде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Пам'ять — таке коротке слово, вона нетлінна і вічна, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Біль та смуток, як символи про тих, хто пройшов війну і своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна, яка погрянула в жалобу за своїх синів.
Всечесний отче, дорога родина, гості, шановна громада, ще недавно, відкриваючи меморіальну дошку героям Василю Мисику, Ігорю Панасенку, Михайлу Замулінському, Дмитру Морозову, ми надіялись, що ці страшні реалії війни не зберуть нас на цьому подвір'ї знову. Сьогодні ми тут, щоб вшанувати загиблого героя України Ягасика Михайла.
На відкритті меморіальної дошки присутні отець Василь, рідні загиблих героїв, побратими, представники місцевої влади, гості та запрошені.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, а коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити і згадувати вдвічі важче. Сьогодні в нашій школі з'явиться ще одна пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про полеглих, про людське горе.
Схиляємо голови в пам'ять про учня нашої школи Михайла Ягасика, учасника українсько-російської війни, який віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
Сьогодні його нема з нами фізично, але в кожному кроці, в кожній думці він поруч. Немає такого дня, щоб рідні не згадали його, його ім'я в нашій пам'яті, його дух у наших серцях. Він віддав усе, щоб ми мали можливість жити в мирі. За це ми будемо пам'ятати його вічно. Служив стрільцем, помічником кулеметника. 29 січня 2025 року загинув під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру на Донеччині.
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Василя.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Шановне товариство, почесне право відкрити меморіальну дошку воїнові, який виконував обов'язок перед Батьківщиною, надається матері Галині, сестрі Ірині.
Просимо Тебе, споглянь оком на велику любов тих, що тут і по всій Україні У відомих і невідомих, пам'ятних і забутих могилах спочивають батьків, братів, синів наших, тих, що впали у боях, загинули у тюрмах чи на засланні, прийми їх невинну криваву жертву. Дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною, а щоб на землі, багаторазово обагреній кров'ю героїв наших, виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі й долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх світильниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найбільше свідоцтво великої і єдиної заповіді любові. Упокій душі у мирі та посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи праведників, цю пам'ятну дошку в честь загиблого героя Михаїла. І нехай народ Твій бачить багатство дарів, милостей Твоїх на синах людських.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, воїнів, які поклали життя своє в обороні країни нашої. Ігоря, Михаїла, Михаїла, Дмитрія, Василія, Миколая, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас помилує і спасе, бо Він добрий і чоловіколюбець. Сотвори їм вічную пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Боже, полегши, відпусти всяке їх прогрішення, вчинене у цьому житті, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, думкою чи помислом, вдень чи вночі. Все їм прости, бо Ти добрий і чоловіколюбець. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вічна шана і пам'ять нашим героям. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес!
Учителя української мови та літератури Попадюк Ганну
Шановна громада, родина Ягасик, гості запрошені. І знову сьогодні ми зібрались на цьому шкільному подвір'ї. І вже вкотре вшановуємо пам'ять хлопців, героїв, тих, які навчалися в цій школі, хлопців-випускників. Вшановуємо тих, які віддали своє життя за нашу неньку Україну, які загинули від рук ворожого ката, москаля. Вшановуємо тих, які так любили життя, які так хотіли жити, які любили і яких любили. Всіх цих чотирьох героїв я навчала рідної мови і літератури. Трьох особливо дуже любила, бо вони були моїми, вони були в моєму класі. Я була їм класним керівником, навчала їх не тільки рідної мови і літератури, а й була наставником, вихователем, була класним керівником від 5 по 9 класи. Мисик Василь, йому навічно залишилося 45 років. Це був класний авторитет, організатор всіх добрих справ. Замолінський Михайло, навічно 35 років. Це душа колективу, щирий, добрий, чуйний. Наймолодший з них мій учень Дмитро Морозов, якому 30 років було в той день, коли його опускали в яму.
Також щира, добра, працьовита дитина була. Дуже уважний, завжди усміхнений. Трошки старший від всіх Панасенко Ігор, якому ледь більше 50. Як бачимо, всі ці молоді люди, вік, цвіт нації, такий вік, який тільки жити, творити, будувати майбутнє України. Всі ці молоді хлопці, герої полишили своїх матерів, а Замлінський Міша Михайло осиротив і батька. Полишили коханих дружин, полишили дітей. Вони мріяли про щасливе майбуття. Та, на жаль, ворожа куля обірвала їхнє життя. Як кажуть, гинуть кращі з кращих. А сьогодні ми знову бачимо перед собою скорботну матір Галину Ягасик. Знову ж таки, моя випускниця, в яку я теж була класним керівником. Ми бачимо матір, яка втратила сина. Матір, біль якої не передати словами. Матір, яка дуже любила свою дитину, а в неї забрала її війна навічно. Ягасик Михайло загинув як герой. В нашій школі він навчався в початкових класах, а потім вже вчився в Тлумачі. Я фактично його не вчила. Мало його знаю, але немає різниці, хто б це не був. Це була дитина чиясь, чийсь брат. Врешті-решт, це була людина, яка віддала своє життя за нашу Україну. Це була людина, яка хотіла жити, яка мріяла про життя. І сьогодні я хочу сказати низький уклін тим матерям, які втратили синів, а хлопцям-героям вічна і світла пам'ять, Царство Небесне. Просьба до всіх поважати, шанувати тих матерів, які втратили сина, які віддали найдорожче. Хочу сказати ще, що герої не помирають. Вони навічно залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне їм. Слава Україні!
Боятися треба не смерті, а пустого життя. Наш герой прожив коротке, але гідне життя.
Звістка про загибель Михайла Ягасика прийшла зненацька. Вони завжди, як грім серед ясного неба, ці погані звістки. І тисячі чому, а перед очима дитяче обличчя з широко відкритими синіми очима і доброю, щирою усмішкою.
Народився Михайло Ягасик 18 травня 1990 року в селі Вікняни, де здобув середню освіту у сільській школі. Після закінчення навчання опанував професію столяра. З початком повномасштабного вторгнення Росії 27 лютого 2022 року став на захист України, вступивши до лав ЗСУ. Пам'ять про нашого Михайла, справжнього сина України, який віддав своє життя за свободу, за наш спокій, за майбутнє. Михайло був особливим. Він був щирим, добрим і неймовірно чуйним, таким, яким хочеться бачити кожну людину. Його усмішка зігрівала, його слова підтримували. Він любив життя у кожній його дрібниці, у кожному ранку, у кожному дні. А найбільше він любив своє рідне село, мальовниче, тихе, затишне. Часто казав, що саме в ньому його душа. Він став на захист, без сумніву, з віру в перемогу.
Сьогодні його нема з нами фізично, але в кожному нашому кроці, у кожній думці він поруч. Немає такого дня, щоб рідні не згадали його, його ім'я в нашій пам'яті, його дух у наших серцях. Він віддав усе, що ми мали можливість жити в мирі, і за це ми будемо пам'ятати його вічно. Служив стрільцем, помічником кулеметника. 29 січня 2025 року загинув під час виконання бойового завдання Часового Яру на Донеччині.
Герой, так, герой, віддав своє життя, захищаючи нас з вами, став нашим ангелом-охоронцем. Він назавжди залишиться таким турботливим, дуже добрим, слухняним хлопцем із синіми очима та зворушливою дитячою усмішкою, який приносив світло у цей світ.
Ваш син герой, що ще тут говорити? І ляжуть на дорогу пелюстки, йому б іще на світі жити й жити, але війна розставила пастки.
Ваш син герой, вже не настане диво, навіки тіло у землі своїй, бо цього разу щось не пощастило, і був останній той кривавий бій.
Єдина мить, підступна і зухвала, єдина мить, і стало все не так. Страшна війна життя його забрала у свій кістлявий крижаний кулак.
Та все не так, не так все мало бути. До чого ж докотився білий світ? Чи, може, за якісь гріхи, страшні спокути, що стільки душ полинуло в політ?
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється неба блакить.
Шануймо пам'ять Михайла Ігасика, Василя Мисика, Ігоря Панасенка, Михайла Замулінського, Дмитра Морозова, Миколу Грушецького та всіх, хто віддав своє життя за волю України, хвилиною мовчання.
Ми гордимося, герої, вашим подвигом. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає, він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки Михайлу Ягасику.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.